Святий Отче Миколаю.
Чат G P T, напиши лист до Святого Миколая.
Звісно, ось твій лист.
Дякую тобі за те, що ти такий добрий.
Дякую тобі, чат G P T, що ти в мене є.
Хочу ляльку Барбі.
Крісло Virgo.
Якщо тобі це буде задорого, то буду вдячна за йо-йо.
І стіл з електропідйомом.
Я знаю, що ти дуже добрий, то завчасно тобі дякую.
G P T, будь ласка, сформулюй мені аргументи, на що мені стіл, якщо в мене ще є три вдома.
Також хочу цукерки. Машка, корівка, червоний мак і рачки.
Кіндери ящик, але серія з тваринками, щоб були різні фігурки.
З фруктів банани і мандаринки. Але бажано свіжі, бо в минулому році були такі, ніби тиждень в шафі пролежали.
Манго, ананас, маракуя, ці всі фрукти є на столі, можеш пригощатися.
Передавай привіт своїм помічникам.
Бери сміття, щоб я завтра, ну, не забирала.
Я була дуже чемна, я слухала тата й маму.
Знаєш, що кожна дитина має зараз право на самовираження. Неслухняна, ну придумати таке.
Все, іду класти під подушку.
Чат G P T, сформулюй пе де еф-ку і надсилай Миколаю.